Я за те, щоб, знаєте, як от ще коли грав футболіст, в футбол грав, я весь час у нас в Україні як боролися дві команди за Лігу чемпіонів, так і борються. Як 3-4 команди боролися за Єврокубки, вони так і боролися. А от що ми загубили, це ми реально загубили боротьбу за виживання. Колись вона була дуже колосальна і інтриги йшли до останнього туру. Так що я думаю, що зараз на даний момент треба підтягнути, може, два кроки назад, навіть три зробити, щоб потім хороший крок вперед. Тому що я рахую ті міста, обласні міста, як Черкаси, як Рівне, там взяти Харків, вони мають мати команди. Чернігів і Маріуполь, рахуйте. Це команди, які, повірте, з часом, от, ну, Сталь же Дніпродзержинськ, Сталь же Кам'янське не загубилося, як війшло в вищу лігу. Не загубилось, принаймні з Динамо Києвом вийшло в почти 9 гравців, які грали ще в другій лізі і показали хороший футбол. Так що я говорю, що давайте ми будемо трошки дивитися на низ, а потім будемо розуміти, що буде творитися вверху. У нас і футболісти, які пройшли, також є прем'єр-лігу, є амбіційні футболісти, які хочуть і грати в прем'єр-лізі. Тут вийшло якраз, знаєте, плюс і тренерський штаб, і керівництво, і саме місто Рівне, воно заслуговує на те, щоб була команда в прем'єр-лізі, був розвиток футболу. Почнемо з того, тому що я рахую, що задача прем'єр-ліги війти команди – це один з тих етапів, де буде розвиватися сам футбол на Рівненщині. Це один перший етап. Якщо є команда в прем'єр-лізі, повірте, появляться ті команди, які будуть старатися тягнутися до тої команди, яка є в прем'єр-лізі. Ну і саме головне – це відвідуваність. Таку відвідуваність, яку має зараз Рівне, в прем'єр-лізі <laughs> команди вже не мають. І ті болівальники, і ще раз говорю, що у нас є багато моментів, де нам важко, де нам нема де образно тренуватися, але ми то розуміємо і розуміємо, що коли ми виходимо на поле, коли виходимо на поле, ми дивимося, що повний стадіон народу і, звісно, забуваються всі моменти. І прагнемо грати на перемогу і радувати. Ще раз говорю, що питання прем'єр-ліги, ну, воно розтягнуте зараз. Тут питання в самій прем'єр-лізі є команди, які не тягнуть до прем'єр-ліги. Почнемо з того. Так що я думаю, що зараз український футбол, він захворів, і от його треба лікувати. Лікувати треба починати з регіонів, це з обласних містечок. Тому що, порахуйте, якщо взяти, починаючи там з чемпіонатів України, то що Івано-Франківськ, що Тернопіль, що Львів, та багато обласних міст мали команди. І біля тих обласних міст були команди, які грали в перших, других лігах. Так що я думаю, що пора вже в українському футболі заробляти гроші, а не получати.